Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас ранок, ось таке гарне небо. Пролітає сніжок і у нас мінус одинадцять, мінус дванадцять. Зранку було мінус шістнадцять. Зараз іду готувати сирнички і піцу. І вам розкажу, як я це буду робити. Рецепт сирників новий, тому самі цікаво, чи вийде він, цей рецепт. Тісто для піци я вже зробила ось таке. Зараз воно буде трішки підходити. Звичайне тісто: дріжджі, сіль, цукор, молоко, яйце одне та й все. Ось таке воно буде зараз підходити, а поки я буду робити сирнички. Так, сирники в мене будуть із однієї пачки. Рецепт я бачила на, на дві пачки сиру, а, але мені стільки не треба. Так, одна пачка двісті грам сиру. Так, двісті грам сиру. На двісті грам сиру дрібка солі. Зараз солі трішки, ось так, небагато. На сто, на кожних сто грам сиру треба по одному яйцю. Отже, сюди треба два яйця. Два яйця. Ось так. Два яйця. Одна столова ложка цукру. Це все зараз гарно я перемішаю. Ось так. А ще добавлю зараз ванільного цукру. Цукор у мене ось в таких баночках, дуже зручно, рекомендую. Я вже сюди свій досипала. Так, і це все гарно перемішаю до однорідної маси. Можна блендером, але можна і без блендеру, можна просто виделкою ось так. Ось, подивіться, все до такої однорідної консистенції треба перемішати. Ось такий, такий рідненький має бути сир. Сирна маса готова. Тепер треба сюди додати на кожних сто грам сиру по одній столовій ложці борошна. Раз. У мене двісті грам, отже, дві столові ложки борошна. І знову гарно перемішати. Кожна господиня робить сирники по своєму рецепту. Я також роблю по-своєму, а ось побачила на просторах інтернету ще такий рецепт. Подивлюсь.
Не мають вони бути густими, ось такі і мають залишитись. Ну, побачу щось. Так, потім, коли будемо формувати ці сирники, ще потрібно буде додати борошно. Ну, все, перемішала я. Хай трішки постоїть, борошно об'єднається із сиром. Та й все. А зараз я буду формувати сирнички. Насиплю ось цю тарілку борошна. Ось так. Дощечку ось так присиплю борошном. І сюди буду викладати сирнички. Потрібно брати ось так ложку, сирну масу ось ложку і викладаю на борошно, присипаю, обволакую. Все. І викладаю от сюди, на досочку. Знову беру сюди і знову викладаю. Ось зробила я шість сирничків і зараз я буду їх смажити. Підігрію олію на сковорідці і буду туди викладати сирники. Побачу, чи смачні вони і як будуть смажитись. Все, сковорідка розігрілась. І зараз буду викладати сирнички. Ось так. І в руці ще трішки треба сформувати їх. Отак. Так. Посередині. Смажаться сирнички на середньому вогні. Зараз я накрию кришкою і ще підсмажу під кришечкою. Під кришкою з однієї сторони і з другої сторони. Поки вони смажаться, я буду робити ще одну порцію сирників. Поки я зробила ще, робила ще одну партію сирників. Ось, підсмажились. Ось ще підсмажились вони з однієї сторони, треба їх перегортати. Опа! О, такі гарненькі. А аромат? М-м-м.
Оба. Ой. Так, ці щось об'єдналися. Треба роз'єднати. Ой, такі гарні. Гарний рецепт. Я думала, що розлізуться, ні. І пухнастенькі такі. О, без соди повсходили. Сюди можна, ні, мабуть, що ще три не влізе, все одно прийдеться. Так. І знову накриваю кришкою і смажу ще з цієї сторони під кришечкою. Ну, а поки сирники смажаться, буду робити піцу. Дивіться, які пухнасті сирнички стали. І знову перевертаємо на іншу сторону. О, о, рецепт гарний. Візьму на замітку. Прям такі. Ще хай посмажиться. І знову накриваю кришкою. Сирнички смажаться, а я буду робити піцу. Так, беру дечко, наливаю олії, пергамент. І в мене вже готове, готове тісто. Ось. Це не пиріжки, я не даю, щоб довго всходило воно. Замісила і буквально через півгодини вже можна отак готувати піцу. Тепер руки тільки змастити добре олією. Ось. Зараз зроблю такий пляцик і буду викладати начинку. Сьогодні вихідний день і в саме раз поласувати. До чаю будуть сирнички, а на перекус буде піца. Ось так. Хай трішки постоїть. А тим часом сирнички вже готові. Там роблю піцу, тут роблю сирнички. Так, викладаю у тарілку. М-м-м. Подивіться, яка краса. М-м-м. Я надіюсь, вони ще й смачні. А, ось які, ось які. Дуже гарні, дуже.
Вони вже смачно виглядають. Зараз покличу сестру і будемо снідати сирничками. Дивіться. Ось які гарні вийшли. Ну, викладаю наступні сирники, їх залишилось три штучки. Ой, дуже гарні вийшли. Мені подобається. Рецепт я напишу під відео. Зараз смажу з однієї сторони, потім з другої і будемо сідати, снідати. Трішки кетчупа, трішки майонезу. Зараз колбаску, все, що є під рукою. Трішки колбаски в мене, трішки м'яса є. І буде піца готова. Зверху сирочок. Ось так, дуже не заморачуємося. Ось така нарізочка, ще зараз м'яска підріжу. Поки що так, подивлюсь, скільки треба ще. І, знаєте, саме більш мені подобається піца із сиров'яленою ковбаскою. У мене ковбаски нема сиров'яленої, є кабаносики. Ось я їх порізала і будуть такі давати присмак копченості. Так, ну ще м'ясо треба підрізати. Підрізала ще м'яска. Ось так. Зараз ще в мене є маленькі черіки помідорки, ще сюди помідорок добавлю. Так, ще три м'яса. Розкидаю помідорки, черіки. Ось так, щоб смачніше було. Де попадеться, то й попадеться. Ось так. Трішки сіллю присиплю ось так. І все посипаю твердим сиром. Ось, тісто тут тоненьке, воно все швиденько пропечеться і буде піца готова. Все, можна ставити в духовку. Ну що, сирники готові, і я кличу сестру снідати чай. Зараз вона розкаже, чи сподобався їй такий варіант сирників. Я не витримала, захотілося мені поласувати все-таки сирничком. Поки сестра там перевдягається. Ось такий сирничок. Сметанки.
М-м, смачно. Пробуй новий рецепт сирничків. Ой, які повітряні, смачні, мабуть.
Зараз попробую.
Сметанку бери.
Угу. О, не кидай мені, щоб я не. Угу, хватить, дякую. Зараз пробуємо. М. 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 Це по рецепту
Угу.
бабулі дідулі.
Бабулі, дідулі. Да.
М, Непогані.
Правда?
Угу.
І взагалі. І, і взагалі не треба ні, там нічого з ними не розкатувати, нічого.
Такі воздушні, воздушні. Угу. Що, тільки самі були м'які?
Угу.
Да?
Зараз ще піца буде. Так, піца, пригощайся. А пакет, який мені прийшли з почті.
Да?
Від Огородник.
М.
Я потім розкажу своїм глядачам, які я виписала насіння помідорів ще, і перцю, і огірочків. Це пізніше буде.
Угу.
Я тобі потім покажу.
Добре.
Їж ще он піцу я принесла.
Ну, зараз я ще сирника.
Дуже смачні сирнички.
Таке міні-піроженок вийшло.
Угу. А в наступному відео я покажу, яке ж насіння я придбала в інтернет-магазині «Огородник» по рекомендаціях канала Дача. Ось помідори, огірки та перець, які саме розкажу пізніше. І віва. Ось. Так що слідкуйте за моїми відео. До побачення. Всім гарного дня! І ще буде розпаковка із магазину Тема.